Це є найстаріший з цивільних будинків в Мукачеві. Цивільних, як кажуть, тому що ми маємо Мукачевський замок, який цивільним будинком не є. І маємо ще каплицю Святого Мартіна, яка теж не відноситься до цивільних, до релігійних будівель. Палац Ракочі з середини 17 століття. А те, що він є так ніби то в заглибині, це є результат того, що культурний шар наростав. За кілька століть назбиралося всякого побутового сміття і так далі. Це все виростало. А колись для того, щоб потрапити сюди до того палацу, треба було йти досить крутими сходами. Він був на підвищенні. Ну, але пройшли століття і нагромадилися, рівень землі піднявся. У 18 столітті його добудували другий поверх, але зберегли принцип архітектури. Це є ренесансна будівля з елементами барокового декору. Використовувався пізніше, в 17 столітті належав до тих же Шенборнів, про яких ми говорили в Чинадієві. Це вже другий об'єкт, який я показую Шенборнів, а я ще вам покажу в Берегові третій об'єкт Шенборнів. В радянський період Шенборни тут володіли цим будинком до 44-го року. В радянський період тут був штаб якоїсь радянської дивізії військової, а пізніше була школа загальноосвітня, а зараз це передано художній школі. А тепер увага! Зверніть увагу на такі чорні таблиці, які ви бачите на тій стіні. Там є списки людей. Списки людей і дати. Під час Другої світової війни Угорщина воювала по стороні Гітлера. А після того, ну, вони хотіли під кінець війни якось вийти з ігри, але диктатор Міклош Хорті мав сина, теж Міклоша Хорті. І Гітлер зробив дуже цікаву операцію. Його такий був видатний агент, чи Рембо, як би його би назвати, Отто Скорцені, який Муссоліні викрав з Італії з-під носа американців і доправив до Берліна. І він викрав сина диктатора. І не було вже шансів вийти з війни. А Сталін після війни вирішив зразково покарати всіх мадярів. Оскільки це була територія Угорщини, тут просто відбулася депортація народу. Тобто всі люди і всі мужчини, які були в складі угорської армії, були репресовані.
І більшість із них ніколи додому не повернулася. Ну що ж винен цей чоловік, якого мобілізували до армії? Винен, виявляється, бо був в армії ворожій. Ну але ж мене туди насильно взяли, а було йти в партизани або ще щось таке. Не був в партизанах, пішов в армію, значить, ти вже винен, апріорі винен наперед. Якщо будете в Будапешті, там є, може, найкращий в Європі музей терору на вулиці Андраші. Так, це колишнє угорське КГБ. Там є період хортистів, там період є гітлерівський і період комуністичний. Коли зайдеш в той музей, там кров стигне в жилах, розумієте? Але там ще і надзвичайно мистецьки виражено оця вся репресія і ті всі репресії, через які пройшов угорський народ. Від своїх, від хортистів, від фашистів і від комуністів. Тому що те, що зробили з угорцями після війни, а особливо революція угорська 56-го року, це були набагато більші жертви в Будапешті і набагато більше знищення міста, ніж в часи Другої світової війни. Мадяри пам'ятають, вони все добре пам'ятають, вони ненавидять. Не те, що Радянський Союз, кожного, хто з Радянського Союзу колись вийшов. Розумієте, вони дуже цього ненавидять. І мені розказувала жінка, яка вийшла заміж за німця, але їхала вже громадянка, досконально знає там то все, але їхала сюди через Угорщину, і він сказав: «Ты свинья русская, я тебя не пущу, у тебя что-то там». Was wollen Sie? Was sprechen du? No, nicht verstehen. Ты все хорошо понимаешь. Ти все побачив, що ім'я Люба, а німці не мають таких імен, розумієте? То, що вона Ріхтер, там ніхто того не цікавить, розумієте? Знущався скільки хотів. Дитина маленька в машині спить, а воно знущається, тому що відчуває владу, розумієте? Я сам це відчув в Будапешті, коли я вечором шукав вулицю Вереш Хетшерегут, вже стояв на тій вулиці, але я підійшов до якоїсь жінки, так років, може, 45-50, і запитав її, як пройти. Вона доброю російською мовою мені дуже детально розповіла. Всі орієнтири мені дала, щоб я нікого не питав, аж поки я не вийшов в ліс десь вночі, знаєте. А потім вертався на вихідний рубіж, десь так, розумієте, що я десь там. А я вже потім я придивився, я ж ввечері не бачу, почав шукати. А я стояв на тій вулиці, яка мені була потрібна, розумієте, спеціально. От за тим принципом, знаєте, як Задорнов розказує, к Таллину далеко? Нет, недалеко. А можна з вами? Можна. Їдуть, їдуть, їдуть. А к Таллину далеко? О, уже далеко. Так само і тут. Але до цього треба віднестися з розумінням і розуміти, чому це так. Виходимо на головну вулицю далі.
Венгрия.